Вітаю вас, брати і сестри, дорогі друзі. Сьогодні в домі молитви я хотів би, щоб ми сьогодні сконцентрувалися на нашому Господі, сконцентрувалися на Його Слові, яке сьогодні буде читатися, щоб ми в цих всіх нелегких обставинах, які зараз проходимо ми, наш народ, ми могли сконцентруватися на нашому Господі. Знаєте, слухаючи новини за цей тиждень, я думаю, кожен з нас був не раз і не два в шоці від того, що відбувається в нашій країні. Да? Від того, що вже, оказується, ми нашого президента обзивають диктатором, обзивають, знаєте, те, що відбувається. І коли ти, ти дивишся на це все, розумієш, що, що ж це таке робиться. І знаєте, для мене цей тиждень був такий непростий, тому що в моїй, в моїй душі воно було важко слухати цю всю інформацію. Наскільки люди вміють перевернути неправду і подати її як правду. І знаєте, от така історія вже в Біблії відбувалася, коли і не раз, і не два. І тому сьогодні я хотів би, щоб ми сконцентрувалися на нашому Господі, і для себе ми зробили декілька висновків, хто є наш Бог. І я хотів би сьогодні донести меседж, один з таких важливих меседжів – це те, що Бог ніколи не залишає свої, свій народ в біді. Бог ніколи не залишає свій народ в біді. Бог ніколи не залишає своїх. Також Бог ніколи не запізнюється. Бог ніколи не запізнюється. Можливо, ми сьогодні думаємо, що, що ж це відбувається. Пам'ятайте, Бог ніколи не запізнюється. І також хочу сказати ще одну таку гарну новину про те, що в Бога є свій час. І Він знає, коли працювати, Він знає, коли діяти, Він знає, коли зробити ту чи іншу подію. Сьогодні історія, про яку я хотів би поділитися, описана в книзі Естер. Про це описується у п'ятому і шостому розділі. Я коротенько зачитаю. Це стосується ізраїльського народу, це стосується Мордехая, це стосується Естер. Ці люди, вони були в полоні, ці люди були також в нелегких часах, і в чому нелегкий ще був час, що був один ненависник, який не злюбив Мордехая за те, що він не кланяється йому, що він не поклоняється перед ним. Це Гаман, і він, не злюбивши настільки цього чоловіка, що він вирішив погубити цілий ізраїльський народ. І був навіть виданий вже наказ від царя, який дав йому дозвіл вбивати євреїв певного часу. Цар дав йому дозвіл вбивати, і знаєте, те, що зараз переживає, ну, на той час переживав ізраїльський народ, представте, усвідомлення думки, що певного часу їх знищать. І ось Мордехай, він працює, він каже до Естер, іди до царя, проси, а вона каже, давай будемо молитися, і вони моляться, постять три дні. І ось цариця починає працювати, після трьох днів поста і молитви, вона йде до царя, цар простягає їй берло для того, щоб вона могла говорити. І вона запрошує царя до себе на гостину з Аманом. І відбувається така подія, коли вже після цієї гостини Аман, після гостини в Естер з царем, він виходить на такому, знаєте, піднесеному настрої, він зустрічає Мордехая. І дванадцятий вірш п'ятого розділу описує слова: «І сказав Гаман, а цариця Естер не привела з царем на гостину, яку зробила нікого, крім мене. І також на завтра я покликаний до неї з царем. Та це все нічого не варте мені цього часу, доки я бачу того юдея Мордехая, що сидить у царській брамі. І сказала до нього жінка його Зареш та всі його приятелі, нехай приготують шибеницю високу на п'ятдесят ліктів, а ранком скажеш цареві, нехай повісить на цій Мордехая. І підеш з царем радісний на гостину. І була приємна та рада для Гамана, і зробив він ту шибеницю. Знаєте, здається, історія відбувається також несправедливо. Бог діє так, щоб врятувати вже свій народ. Бог вже запустив цілі процеси для того, щоб врятувати його народ, але цей чоловік, він хоче таки погубити Мордехая. І він придумує, знаєте, такий чудесний план зробити вішальницю в себе в дворі для того, щоб завтра цього чоловіка повісити. І ось дивіться, я хотів би сьогодні звернути нашу увагу на те, що Бог ніколи не запізнюється. Бог ніколи не залишає своїх. Можливо, ми вже могли би сказати все, доля цього чоловіка, вона вже вирішена, завтра його повісять. Але не так, тому що Бог має інший план для цього чоловіка. І план Божий звеличити цього чоловіка. І дивіться, що відбувається. Шостий розділ, перший вірш: тієї ночі втік сон від царя, і він сказав принести книгу пам'яток хроніки, і вони читали перед обличчям царським. І знайдено було написане, що Мордехай доніс на Білгдана та Терш, Тереша, двох царських євнухів, зі сторожів порога, що задумували були простягнути руку на царя Ахашвероша. І сказав цар, яка честь та гідність зроблена Мордехаєві за це?
І ми бачимо, що далі кажуть, нічого не зроблено для цього чоловіка, нічого не зроблено за те, що він зробив таку велику подію, тому що він, знаєте, врятував свого роду життя царя. Дивіться, що Бог ніколи не запізнюється, ми можемо бачити. Дивіться, раніше Бог зробив так, що Мордехай підслухав розмову. Бог дозволив для Мордехая побачити ось такий момент, коли ці люди задумували вбити царя. І він доносить на те, що його хочуть вбити. І ця історія записана в книзі пам'яток. І здається, що за таке мали би нагородити Мордехая, але нічого йому не зробили. Це ще раз говорить про те, що Бог ніколи не запізнюється, Він знає час, коли має статися те чи інше. І ось уявіть собі ситуацію, Мордехай спить, я думаю, ну, можливо, як спить, його сон такий, знаєте, розуміння про те, що його народ має знищити, він не є такий сильно солодкий, він переживає за це, але він відпочиває, він спить, а Бог працює. Бог забирає сон в царя і каже, цар бере і сидить і каже, давайте принесіть мені книгу Хронік. Вони починають читати цю книгу Хронік і знаходиться про те, що Мордехай зробив таку річ. І ось дивіться, думка Амана була погубити, а думка Бога була зберегти. І що робить Бог? Він забирає сон царя, він дає бажання, щоб читали книгу Хронік, і саме ту чи іншу подію він звертає увагу на це царя. І ось цар придумує чудесний план. Цар кличе, коли от тільки він це подумав, написано, прийшов Аман з думкою про те, що зараз попрошу я, щоб цього Мордехая повісити. І він ще не спів сказати, вже Бог дає думку для царя, і він каже, що зробити людині, яку я хочу прославити, підвищити. І він, звичайно, цей чоловік подумав, що він ця людина. І от Бог робить так, що ворог його, який його задумав погубити, він бере і водить його по вулицям і кричить: так робить цар тому, кого хоче звеличити. Знаєте, в цьому всьому я бачу величність нашого Господа, що тільки Бог може так зробити, що тільки в Бога є таке почуття гумору. Розумієте? І я хочу сьогодні сказати для кожного з нас, можливо, сьогодні цей тиждень ці новини бомбили ваш розум.
І, можливо, здається, що дійсно світ вже перевернувся в своїй несправедливості, що світ з розуму зійшов. Пам'ятайте, наш Бог, Він залишається бути Богом. Він не змінюється. Він пам'ятає про все, Він бачить все. Все, що відбувається в цьому світі, воно відбувається перед очима нашого Господа. Тому пам'ятайте ще про це. Бог ніколи не залишає своїх в біді. Бог ніколи не запізнюється. В Бога є свій час. І хай ця історія покаже сьогодні для кожного з нас, для віруючих людей, що в Бога є час, коли прийде перемога в нашій країні. В Бога є час, коли Бог посоромить всіх тих, хто робить неправду. Тому що Бог, Він є Богом справедливості і святості. Амінь.